Доброго дня! Це компанія «Автопригін Вінниця». І сьогодні у нас знову оновлення з Німеччини Renault Megane два, один і шість бензин, газ дві тисячі п'ятого року. Автомобіль свіжо пригнаний з Німеччини. Отакий має стан кузова. Автомобіль не фарбований, без ржавчини та корозії. На новій резині, на оригінальних титанах, на чотирьох склопідйомниках, на датчиках світлу та дощу. Вже зареєстрований на вінницькі номера. На противотуман, на противотуманних фарах. Отакий має стан фар. Автомобіль не полірований. Взагалі. Це його німецькі номера, на які він приїхав. Заглянемо в салон. Кондиціонер працює, штатна магнітола, п'ятиступка, центральний підлокітник, потолок не висить, задні шторки. Отакі заднього сидіння, чистенький охайний салончик. От автомобіль з один власник за кордоном. Полочка в багажнику є. Отакий має стан салончику. Кому цікавий, то повторюю, це дві тисячі п'ятий рік, один і шість газ, бензин, Renault Megane два. Це свіжо пригнаний з Німеччини, без підкрасів, без ржавчини, без корозії. Технічно, візуально ідеальний автомобіль. Кому цікавий даний автомобіль або інші, або інші наші автомобілі, звертайтесь в приват. Це місто Вінниця.